Друзі, Христос Воскрес! Я щиро сподіваюся, що ви дійсно розумієте важливість цієї події, яка відбулася дві тисячі років тому, коли Христос помер на хресті і через три дня воскрес, що ця його жертва була не напрасною, що дійсно вона для кожного із нас принесла спасіння. Тому хочу привітати вас з цим святом надії, надії на спасіння, на визволення від гріха. І хочу побажати вам, щоб для кожного із вас ця надія була дієвою, щоб принесла мир і радість в серце. І нехай Господь всіх вас благословить.
В цьому відео хлопці будуть доробляти стелю, а я намагатимусь встигнути зробити все необхідне на городі. Так сталося, що в квітні у мене і на роботі був завал, і на городі багато чого треба було поробити. Тому хотіла вибачитись, що не встигаю вчасно монтувати, викладати відео. Сподіваюсь на ваше розуміння.
Яке щастя, воно сходить. Буряки. Ось навіть одна редисина. І горошок. Як приємно.
У яблуні.
Красотуля, цвісти буде. Яблунька, це хто у нас? Це чемпіон. Любімчик мій. Ой, як я рада. Кожен приїзд на дачу починається особисто в мене з обходу території. Ось мої яблуньки вже порозпускали листочки. Нарциси вже відцвіли. А ось тут купа землі. Ось хлопці її минулого разу розтаскали. Вирівняли. Прокидається ось горіх також. Все добре. Ліщина, фундук. Ну, почекай! Так, і мене цікавить інжир, що тут з ним? Ну, поки ніяких признаків ознак життя. Так, ось так зараз наш забор виглядає, паркан. Уже гарненько. Ось іще один фундук.
Що я хочу сьогодні зробити? Мені дуже терміново вже треба розібратися з малиною, повиламувати сухостій і підсапати, і хочу полити добряче і е, цим гашеною, гашеним попелом е, удобрити. Це таку разову операцію я роблю навесні, і якщо доберуся, то до полунички теж щось треба зробити таке. Ну, а там далі по ходу розберемося. Трава вже за два тижні так піднялася. За два тижні я не була, вже можна й косити. Ось такий безлад у мене на малині. Ось це все. Треба сьогодні прополоти.
Особисто мені подобається іноді пришвидшити відео, щоб ніби робота робилася швидше і швидше бачити кінцевий результат. Шкода, що на практиці так не виходить. Немає якоїсь кнопочки або якогось енерджайзеру, батарейки, щоб можна було себе настільки пришвидшити, щоб ця робота дійсно робилася швидше. Але діватися нікуди. Якщо хочемо, щоб малинка добре себе почувала і плодоносила, необхідно було звільнити її від бур'янів. Я дуже люблю порпатися в землі, щось садити, пересаджувати, але виривати бур'яни – це точно не моє. Можливо, хтось із вас любить це? Напишіть. Знаєте, коли я їжджу у Польщу на збір полуниці, ми також там багато сапаємо, але там мотивує хоча б те, що тобі за цю нудну і важку роботу платять. А як змотивувати себе вдома – це питання. Ну, я мотивую себе тим, що моїм рослинкам від цього буде добре. А якщо буде добре їм, то вони будуть добре плодоносити, і мені теж від цього <laughs> буде добре. Якось так і живемо. Робимо добро їм, і вони віддячують добром нам. У нас по малині де-не-де росте часник. Це спадщина ще від попереднього господаря. У нього тут був край городу, і малинка – це саме перше, що ми посадили у себе тут на ділянці. Якраз по краю його городу. Ну, так вони і співіснують. Інколи я його проріджую, інколи викопую, але спеціально там я його не насаджувала. Взагалі-то хотілося б зробити якийсь маленький парканчик, щоб відділити зону барбекю від городу. Зараз у нас замість цього такого парканчика складені дрівця.
Що ми маємо? Ось таку красу. Так. Ось ці дирки ще треба позаливати. Жуківські. Чесник ось. Такий гарний у мене тут. По малині де не дає. Так, які висновки я зробила? Що пізненько я спохватилася, треба було трохи раніше прополоти, того що дуже багато серед бур'яну було отаких молоденьких кущиків, які важко і обсапувати, і багато, коротше, пострадавших. І сапати важче, і їх вберегти важче. Ну, все одно це треба було колись зробити.
Не вистачило у мене вже сил, щоб дополоти четвертий шматочок малинки. Вже вечоріло, треба було вже і додому їхати. Так як це була неділя, перед початком робочого тижня, дітям треба було і до школи приготуватись, мені до роботи також. Колись ще треба було умудритися встигнути відпочити, тому взялася поливати город. Як бачите, завалила трохи наші дрівця, Женя мені їх поскладав. Не дуже люблю цю тверду шлангу, але, на жаль, моя м'якенька прийшла вже в негодність.
Мам, до речі, тут деякі попадали. Угу. О, щось попроростало. Крім бур'яну.
Тут ось бурячок ось посходив. Гарненько.
І це прикинь, всі... весь тиждень, ну, це що нас не було, воно гризло, гризло.
Що?
Ну, оці жуки гризли.
Да. Тут ще й ця, як її, блошка оця, що любить редиску, капусту, ось вона. Хоч і під накриттям, а все одно гризе.
Однією рукою поливаю, іншою прополую. Була б третя рука, їй би робота, мабуть, знайшлася. <laughs> Щоб ви розуміли, поки робила цю роботу, вже планувала, що я буду вдома готувати, як я кого куди буду <laughs> збирати. Мабуть, це можна сказати про кожну жінку. Чи це лише тільки я така невгамовна? На цій грядці ми з Микиткою саджали капусту і чорнобривців, три луночки посередині в листя.
На даний момент ще нічого тут не зійшло, але маючи надію, що щось зійде, таки поливаємо. І середня грядка – це в мене ось справа шпинат, з лівої сторони петрушка, а посередині там ми саджали восени цибульку. Тепер синуля перейшов на довгі верхні грядки, там, де ми з ним саджали горошок і бурячок. До речі, ось ця грядка, яку зараз Микита поливає, там бурячок не зійшов зовсім. І в мене така підозра виникла, що, можливо, ми забули туди взагалі покласти насіння буряка. Посадили горох, загорнули, та й на тому все, і чекаємо всходів. Тому, забігаючи наперед, скажу, що я досівала там бурячок, і зараз він уже потихеньку сходить. А Женя в цей день дороблював стелю у залі. Дивлюся і тішуся, що нарешті і цей шмат роботи доходить до свого завершення. Як завжди, робота починається з перекладання речей, які заважають з одного місця на інше. Хоч ми багато чого вже і попалили, багато чого повикидали, але все ще є те, що не дозволяє нам остаточно звільнити кімнату для подальшого ремонту. Тому і носимося, і перекладаємося з купки на купку. Коли ми закупили і перевезли листи О С П, то треба було швидко розвантажити машину і відпустити водія. Тому ми з Женєю занесли і поскладали його ось тут під стіночкою з лівого боку всі листи, а потім уже згодом ми частину підняли на другий поверх. Тому на другому поверсі у нас така сама купка там стоїть. Але все, що залишиться, ми також ще використаємо на перестінки, як мінімум три їх буде на другому поверсі. І все, що залишиться, піднімемо на горіще. Там також колись буде утеплятися дах, і всі ці листи використаються, можливо, ще й докупати доведеться. Також з правої сторони тут у нас, я вже розповідала, там листи гіпсокартону лежать, але їх ми ще не піднімали нагору. Якщо підняти, то теж тут трохи вже розвантажиться, залишиться тільки те, що необхідно буде для вирівнювання стін на першому поверсі. Прямо по центру біля стиралки там стоять закладені декілька дверей старих балконних, можливо, якісь із них Женя мені таки прилаштує туди до сарайчика, і туди можна буде теж щось винести. Деякі речі Женя вже частково попіднімав на горіще. Двері немає сенсу нікуди переносити, так як вони будуть встановлюватися. Тут, на першому поверсі, вхідні двері, вони досить важкі, тому ми далеко їх і не заносили, стоять по центру кімнати.
А ось у кадрі і з'явилася наша славнозвісна швабра-підпирачка. Не знаю, як її назвати, можливо, в неї є якась офіційна назва. Але мені здається, що це чиєсь ноу-хау, можливо, ще ніким не запатентоване, тому й немає якоїсь особливої назви. Але якщо хтось знає, то підкажіть. Зараз Нікіта намагається допомогти татові нею. Ось так вона працює в дії. Артем тим часом набирав воду зі скважини у баклажки. Ми п'ємо свою ж воду, пропускаємо її все одно через фільтр, такий кувшинний. Тому що іноді у нас в водичці є якийсь пісочок, чи то в баклажках вже десь він узявся, чи то з дна скважини насос його трохи каламутить. А взагалі-то ми робили аналіз своєї води в баклабораторії, то все з нею добре, тільки по верхній межі у нас фтор. Він не зашкалює, але верхня допустима гранична межа у нас. Ну, що нам порадили просто не купувати зубну пасту з фтором. Ну, тобто все з водичкою добре, можна пити. Але на будинок ми все ж таки плануємо поставити якісь фільтра, можливо, якоїсь загальної очистки, щоб від того самого пісочку позбутися. Женя якось казав про те, щоб сколотити команду з двох-трьох людей, щоб були в нього помічники, то я дивлюсь, мабуть, ці помічники вже, вже у нас є, он, ростуть. Хоча є у нас друзі, спеціалісти, які, в принципі, готові допомогти, але ж кожному дорослому чоловікові треба годувати свої сім'ї. Хоч вони і не взяли б з нас повну вартість своєї роботи, але ж все одно ми мали б щось заплатити. На даний момент не маємо такої можливості. Хоча коли була у нас така можливість, то працював у нас друг, і не один. Звичайно, дехто із друзів допомагав і безкоштовно, за що ми дуже щиро вдячні і дуже цінуємо всіляку допомогу, якою б вона дрібною не здавалася. Так, а тут у нас шпінат буяє і петрушечка. Зараз нащипаю. Так, ось такий результат маємо. Що я зробила? Цілий день провозилася з малиною і то всю її не дополола. Ой, значить так, прополола, сухостій вибрала. Як оказалося, в мене тут дуже багато пір'ю і хруща. На жаль, дуже багато хруща. Особливо ось ця грядка, як можете бачити, вона ось тут ось, ось ця ділянка, вся повністю е, малина була суха, знищена. А от, отут ми восени з мамою досаджували.
І вона ще навіть не зазеленіла, як треба. Отут все-все-все оце вручну вибирала весь пирій. І штук п'ятдесят на цьому клаптику хрущів. І лічинку одну знайшла, а то молоді хрущі. Ось так. Привіт. <laughs> Помощничок поміг мені полить. Да, Нікіт, ось ці грядки полили, де ми сажали горошок, бурячок він там посходив. І оці накриті грядки полили. Не все зійшло, ну, що зійшло, полили. І удобрили, виходить, ми в цій бочці у нас трава стояла ще. Всю зиму стояла, коротше. Щось чи вижило, чи не вижило, там щось корисне. Ну, треба десь вилити цю воду, то полили оці три прополені клаптики, полили простою водою і азотом. Оце ще шматочок мені залишилося. Це вже якось, може, серед тижня приїду вечором або вже наступного разу. Ну, ось так. А цим, як його, попілом гашеним, то вже через тиждень добре. Ну і набрали води в баклажки, повен багажник води ми со скважини набираємо. Хлопці.
Роберт може не поміститись.
Да, буде бігти за машиною, якщо що. Так, і голубіку треба і підкислити, і теж азотиком би полить, бо такий в неї тьмяний вигляд листочків. Ну, нічого більше не встигла сьогодні. І наївна думала, що я ще й клубніку сьогодні встигну. <laughs> Ось вона в мене часником заросла. Ну, повиривається, піде на зелень. А на цьому ми будемо з вами прощатися. Дуже дякуємо вам за підтримку, за те, що підписуєтесь, лайкаєте, коментуєте. Дуже цінуємо кожного і кожну з вас. На все вам добре, до нових зустрічей!